Чверть житла внаслідок війни зруйновано у Великоолександрівській громаді на Херсонщині. Після того, як селище деокупували, туди повернулися вже 70% мешканців. Нині вони активно відновлюють своє житло, зокрема й завдяки державній програмі «єВідновлення». В одному з селищ громади, Великій Олександрівці, побувала наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Ігор мешкає в домі на двох господарів. Вночі 2 листопада росіяни поцілили туди ракетою. С-300 повністю зруйнувала частину будинку, що належала його сусідам. Сам чоловік у цей момент був удома. Каже, дивом урятувався. Уламки пролетіли над його головою.
Проведена була технічна експертиза, а саме цього будинку, то наша половина пішла на її відновлення, їхня попала під третю категорію, тобто не підлягає відновленню. Або треба заново будувати, або дадуть людям сертифікат на покупку житла.
Щоби відновити своє житло, Ігор скористався програмою допомоги від держави. Збитки оцінили в 280 тисяч гривень. Цього вистачило на вікна, двері, стелю та підлогу. Також господар полагодив покрівлю, комунікації та зробив утеплення.
Завдяки саме потужній, ми хочемо подякувати підтримки державної програми «єВідновлення». Ми зараз можемо нормально проживати в своїй оселі.
Найбільше пошкоджень від російських обстрілів зазнав центр Великої Олександрівки. Перепало і будинку пані Надії.
Це наш будинок після пошкодження в вересні місяці. Шифер відсутній. Чотири шифери не було, повністю розбиті. Шифер поз'їжджав.
Нині жінка закінчує ремонт. Вклала власні заощадження і скористалася державною підтримкою. Гроші, каже, надійшли за 3 тижні після оформлення заявки на єВідновлення.
А отут на стінки також були пошкодження від осколків, летіло все. А коли гараж прилетіло сусіда до Віті Шаповала, то у нас у дворі шість відер я виносила землі, шифера, всього. І в туалеті був прильот там теж. Коротше, все, ми в центрі, над нами летіло в усі сторони, і туди, і туди. Я 4 місяці більше я не витримала, я виїхала.
У дворі пані Валентини пошкоджено одразу два будинки. В одному живуть вони з чоловіком, в іншому – свекруха. Через руйнування всі вони мусили виїхати.
Ну, коли приїхали ми сюди, вже вернулися, то трошечки зробили ми ремонт такий косметичний, як змогли, двері забили, як змогли, зробили ремонт і залишилися тут жити, трошечки, трошечки щось робити. Ну, на багато грошей своїх не хватило, то що ми пенсіонери. Ну, а потім прийшла допомога. Без сліз не можу говорити, бо дуже вдячна за цю допомогу, бо ми б самі На нашу пенсію чи на наші можливості ми просто б цього не зробили, не могли зробити.
Понад 16 тисяч людей мешкали у Великоолександрівській громаді до Великої війни. На момент деокупації восени 22-го тут лишалося менше 3 тисяч людей. Решта потроху повертається до своїх домівок.
Я вважаю, великим досягненням вже є те, що 70% членів громади вже повернулося додому. І сьогодні вони активно відновлюють свої житлові будинки. У нас надійшло на комісію по пошкодженому майну надійшло 1025 заяв. На сьогодні в обробітку знаходяться лише 30, а на всі останні заяви зроблені вже чек-листи, і сума компенсації склала по цим чек-листам 122 мільйони.
Окрім пошкодженого житла, у громаді є й знищене повністю.
По знищеному майну у нас діє місцева програма, яка надає можливість населенню отримати компенсацію за проведення технічного звіту.
Попередньо у громаді постраждала чверть домівок. Крім того, ворожі снаряди знищили половину освітніх закладів, будинки культури та творчості, приміщення Нацполіції, казначейства. Таке становище, кажуть у військовій адміністрації, у низці громад Херсонщини.
На Херсонщині внаслідок обстрілів постійних і агресії російської з 22-го року пошкоджено або зруйновано 29 тисяч будівель, споруд, з них 26 – це приватний сектор, це цивільні будинки, та 1150 – це багатоповерхівки.
Чверть пошкодженого житла – попередня статистика, каже місцева влада. Точна цифра буде відома, коли люди повернуться і звернуться з заявами на відновлення. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».